Макіяж холостячки, який коштує дорожче, ніж оренда квартири. Рахуємо разом, бо такої суми я точно не очікувала. Починаємо з luxury тону, і я його наношу просто найкращим спонжиком у вашому і моєму житті.
Ті.
Просто намочіть його, і покриття ляже ідеально, я вам це гарантую. Далі у нас контурний олівець, який коштує як комуналочка влітку. Чуть-чуть моложусь рум'янами і починаю феячити, дістаю свою магічну паличку, це пензлик від українського бренду Брашо.
І.
Він легесенько розтушовує і не залишає плям, коротше, все як ми любимо.
Мо.
Крім того, що він дуже якісний і щільно набитий, у нього дуже luxury пакування, можна й на подарунок, візьміть собі на замітку. Поки розповідала, нафарбувала губи так, щоб їх хотілося цілувати, дівчатки. Угу, це найкраще lip combo.
Мо.
Малюємо брівки і фіксуємо все сухими текстурами, щоб макіяж не втік, як колишній у подруги. Не забуваю про хайлайтер, щоб він знав, хто головна зірка його життя.
Друге.
І в фіналі все спреєм, щоб макіяж точно протримався весь день.
Я.
Дівчата, я все своє ношу з собою, тому використовую ще такий холдер для спонжика від Брашо, це дуже зручно. І ось така сума у мене вийшла, напишіть, це дорого чи нормально, і як вам такий макіяж.
Но.
Мої стильні покупки на літо, частина перша. Давно хотіла сукню саме такого фасону, він супер універсальний, але, дівчат, коли я побачила цей колір, я закохалась.
З.
Дуже перепрошую, але це розрив і однозначний тренд цього літа, а на засмаглій шкірі вона взагалі буде виглядати нереально. Другий мій улов на випадок прохолодного літнього вечора, щоб не шукати, знаєте, якогось мучачо, я відразу взяла кардиган в тон до сукні. І, як на мене, цей сет виглядає на мільйон, і, до речі, це італійська пряжа і 100% бавовна.
На.
Як завжди, залишаю посилання і напишіть, як вам образ. Де знайти спортивний одяг як з Pinterest в Україні?
Ні.
Роблю краш-тест і розповідаю.
Пер.
Перший образ в стилі я не готувалася, але випадково розбила сердечка усіх на пілатесі.
Угу.
Дівчат, комбінезон з ідеальною посадкою, з м'якесенької тканини, яку не хочеться знімати. Old Money Girls для вас улов, розкішний комбінезон для тенісу.
Су.
Дівчата, видихаємо, не переживаємо, він з щільної тканини і має шортики, тому нічого не буде видно.
Но.
Переходимо далі. Clean Girl урвала для вас зефірний комплект, який збере усі компліменти.
Т.
Він робить якусь нереальну фігуру і, головне, нічого не перетискає.
Переходимо.
Переходимо до Еспресона Сіньори або Black Cat Energy.
Джі.
Пострибала, поприсідала, дівчата, This is Base, все тримається, просто ідеальний комплект, який має бути в гардеробі у кожної.
Ї.
Дівчата, поки ці лучки ще є в наявності, забігайте на Sporty Days у Papaya, тому що у них все розбирають як гарячі пиріжечки.
Ки.
Всього до 11 травня буде діяти акція, де можна отримати приємні подарунки та бонуси.
Т.
Я, наприклад, хочу все, і ви теж обов'язково забігайте і напишіть, який образ найкращий. Я ніколи не версія холостячки.
Ке.
Дівчата, загинаємо пальці, якщо ви теж.
Я.
Я ніколи не ходила на побачення, яке б не привело до довготривалих стосунків. З цього випливає наступний факт, що я ніколи не була в стосунках менше ніж 3 роки.
Ків. Ки.
Я ніколи не відбивала хлопця в моєї подруги, та й в принципі не в подруги теж. Я ніколи не ревнувала хлопця до його мами, тому питання букет мамі чи дівчині для мене цілковитий крінж. Бо справжній чоловік подарує таку радість і мамі, і своїй коханій.
Мш. Й.
Тому що він точно буде знати, що ви не Flower Shop діє постійна акційна пропозиція на троянди. У них неймовірно розкішні букети на будь-який бюджет і смак. Зберігайте.